Вітаю всіх, мої дорогенькі, поради від карт Таро та магічне послання від колоди, від колоди Таро Ангелів на завтра, одинадцяте вересня двадцять четвертого року. Е, Троєчка дінарів. Ну що ж, непогана карта. Творчість, творчий потенціал, робота, е- командна робота. Да? Будьте командним ігроком, умійте співпрацювати з іншими людьми, знаходьте цих людей, гуртуйте їх навколо себе, і це принесе вам успіх. А так, хороший робочий день з хорошими результатами. Ну, а в когось навчання, да? В когось робота, в когось навчання. І так, особливий успіх, нагадую, принесе командна робота. Так, як завжди, починаємо з овнів. одинадцяте вересня двадцять четвертого року. Туз мечів. Інформація, яка буде приходити до вас, якою би вона вау-вау не казалася, треба аналізувати і поставитись критично. Да? Е, тому що інформація може бути іскажена, або для когось це відіграється як розмова, дуже важлива, яку треба провести і не уникати її. Для когось як нова ідея, але її теж треба обдумати, для того, щоб вона принесла якийсь гарний результат. Далі, сімерочка пентаклей для тільців. Тільці, наберіться терпіння. Скоро це, цей урожай буде ваший. Терпіння і труд все перетруть. Поки що терпіння, терпіння, терпіння. Підождіть трошки, поки плоди дозрінуть і впадуть у вашу корзинку. Так, близнюки, карта дороги, передвіження, путешествій, прискорення. Для когось це відіграється дійсно як путешествие, переїзд, щось пов'язане з машинами, з командіровками, з переміщеннями. А для когось, як карти говорять, прискорюйся, близнюки. Ви побідітелі в завтрашньому дні. Якщо щось планували, якраз завтра день для того, щоб це здійснити і отримати свою перемогу. Далі у нас ідуть раки, карта любві, страсті, карта гармонії, вибору серцем. Да? Такі ощущ... відчуття, коли всі, відчуття у вас повинні такі, я всі, бути, всі, я всіх люблю і всі люблять мене. Я люблю тебя, жизнь. Далі леви. Четверочка пентаклів, леви. Що там у вас з ресурсами? Чи правильно ви їх розподіляєте? Чи вірно ви їх тратите? Чи є у вас подушка безопасності для вас лічно? Чи ви вже все роздали усім і ваша е, кубишка пуста? Подумайте про це. Так, карта е, отшельника випала для дів. Це ваша карта діви. У нас дуже важко приймають рішення, довго думають і правильно. Нам, вам треба завтра остановитися, заглибитися у себе, помедитувати, подумати, як діяти, що це принесе, які результати дасть. Да? Не спішіть приймати рішення. Побудьте завтрашньому дню мудрецом.
Далі у нас ідуть терези. Шестерочка жезлов, карта перемоги і победителя. Вам треба виставити щит, як наче захиститись від когось. Да? Якщо перемога вже отримана, закріпити її. Це і захиститися від чогось або від когось. Так. Восьмірочка пентаклей випала для скорпіончиків. Скорпіони, вам треба, можливо, навчитись чомусь новому або удосконалити те, що ви вже вмієте. Тут вам допоможе терпіння, пізнання чогось нового, спроба, да? А, а також монотонний труд, коли ти б'єш і б'єш і б'єш в одну точку, або виконуєш, виконуєш, виконуєш одне й те саме і досягаєш при цьому успіху. Так, стрільці. А, так, стрільці, у нас завтра може бути тяжолий день. Навколо, навколо вас можуть якісь бути нечесні, жорстокі люди, сплетні, подстави, хитрості і маніпуляції. Якщо ж ви самі надумали себе так поводити, то будьте дуже обережні, ви не забувайте, копаєш яму іншому, обично попадаєш туди сам. Козірожки, вам треба завтра бути спасателем чужих душ, проявити свої найкращі якості – любов, лояльність, щедрість, да, скажімо так, співчуття. В общем, ви завтра словом і вообще своєю присутністю в житті якою, якихось людей повинні ісціляти людей. Так, і далі у нас іде король мечей. Король мечей – це для водолійчиків. Водолії, штик, меч в землю. Да, воювати меч поки що опускаємо, воювати на время перестаємо і добре вивчаємо інформацію, яку нам приносять різні радники в віді оцього ось орла. Все це обдумуємо, переварюємо, аналізуємо і тільки потім приймаємо рішення. І рибки. Карта башти. Другий день підряд випадає карта башти. Карта башта – це коли лишаться якісь плани, які ти собі построїв, але вони чогось не збулися. Це може бути повишена травмоопасність, а тому на дорогах електрика, пожари, огонь, висота, сирени, нічого цього не ігноруємо. А також це карта, коли, можливо, погане самочувствие і хвороба. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня. Як завжди, для рибок беру. Який застой, розочарування, утомленість по непонятній причині, якісь внутрішні проблеми або болезні якісь, яких не видно внутрі, особливо для жінок, да? Е, упадок сил, е, не хочеться нічого робити. І за цього можуть рушитися плани. Е, от такий стан буде у рибочок. Ну, дай Бог, щоб він скоріше пройшов.